LisaMovie!
Всім привіт! Ми зараз їдемо в німецьке місто Кьольн, щоб подивитись Кьольнський собор. Але все по черзі. Перш ніж ми заїхали в місто Кьольн, ми переїхали через міст, який проходить через річку Райн. Саме із-за річки названа одна з земель Німеччини Нордрайн-Вестфален. Якщо перекласти це на українську, це означає Північна Райн-Вестфалія, де ми і живемо. Після того, як ми переїхали міст, ми заїхали в місто і вперше побачили вдалині Кьольнський собор. Тут ми вже підходимо з господаркою до собора і подивіться, який він гарний! Якщо сподобалось відео, то став лайк та підписуйся на канал. До нових відео!